Наше суспільство змінюється. Ми говоримо про безбар'єрність у транспортах, будівлях, сервісах. Однак є ще один простір, де бар'єри досі високі – це емоції. Особливо зараз, коли з війни повертаються наші захисники і захисниці, коли кожна людина переживає тривогу, біль та втрату. Чи звертаєте увагу, коли у публічному просторі бачите людину у складному емоційному стані, плаче, розгублена, виглядає пригніченою?
Ну, звичайно, на таке не можна не звернути увагу.
Чи, е, чи допомагаєте ви тоді? Чи...
Ну, да, підходжу, питаю, якщо людина відмовляється, тоді ні, а так, да.
Так, звертаю. Ну, по можливості, да, так, допомагав.
Мгм.
Звертаю увагу. Іноді навіть підходжу, ну, якщо вважаю за потрібним, да, і запитую, чи потрібна допомога.
Але люди різні бувають, іноді і не треба людині ця допомога.
Угу.
Тому зазвичай проходиш мимо.
Коли людина дійсно нуждається в допомозі, то я реагую. От, е, якщо сам не можу справитися, то я запрошую служби, які на сьогоднішній день допоможуть цій людині.
Та чи треба реагувати на людей з ампутаціями?
Ну, в залежності від того, як треба. Якщо просто не прохано, я вважаю, не треба, бо того, що ну, не, не треба зайвий раз привертати увагу, це, скажімо, не дуже добре. Але якщо вони просять тебе про щось і самі питають, то чому і ні?
Ну, треба реагу- реагувати на них, але, як скажуть, стриманіше, з повагою.
Ні, тут нічого немає. Ну, людина, вона і осталась людиною.
Ну, прям реагувати ні, але звертати увагу, звертати увагу особливо дітей, що є такі люди, але не тикати пальцями, понятно.
І реагувати взагалі ніяк, ні в якому випадку не потрібно. Допомагати, але показувати на сьогоднішній день е, співчуття якісь е, не потрібно.
Він не, вони не хочуть, щоб звертали увагу і підкреслювали, що от е, він, ну, в такій ситуації. Тому я вважаю, що не потрібно.